Вітаннячко, пані та панове! Давно не чулися, з тих пір багато води витекло. АП встиг закритись, відкритись та перезапуститись. Спільнота знову стає абсолютно іншою у вже третій своїй ітерації. Але незмінним залишається одне – Сталкер. Бо наша аудиторія вміло показала та довела, що закриття АП це було дуже інфантильне рішення. В першу чергу наша спільнота завжди орієнтувалася на аудиторію, бо саме завдяки їй ми можемо транслювати наші думки та погляди. Вони навіть подарували колись саму назву «Аномальний притулок» шляхом голосування. Тому саме завдяки вам та вашій підтримці ми вирішили продовжити справу, не зважаючи ні на що. Орієнтуватись на GSC Game World заради похвали чи галочок від них – це не той шлях, який би нам хотілося бачити. Ми є ми, а вони є вони. Тож знову раді вітати вас в нашому аномальному притулку. Діставайте батони, енергетики, а ми дякуємо спонсорам за підтримку, яку вони не припиняли навіть після тимчасового закриття каналу. Починаймо! Що ж, Сталкер невід'ємно пов'язаний з модифікаціями на нього. Це факт, який неможливо ігнорувати. Але підтримка модифікацій на Сталкер завжди була на плечах фанатів. Абсолютно у всьому. Від їх створення до просування та формування спільноти їм присвяченим. GSC Game World якось обмовилися, що у другій частині серії вони збираються підтримувати модинг. Яким же чином це буде реалізовано, лише їм відомо. І те не факт. Дізнаємося на релізі. Зараз нам би дуже хотілося, аби модмейкери, які дивляться це відео, надали аномальному притулку своє бачення майбутнього української модмейкерської спільноти. Бажано розгорнуте, аби виділити проблематику та шукати шляхи її подолання. Можливо, саме на основі ваших відповідей ми створимо ще одне відео на тему майбутнього модингу. Ми дуже хочемо створити майданчик, на якому модмейкерам було б комфортно розміщуватись та просувати свої напрацювання. З цією метою ми також збираємося оголосити невеликий збір на створення комфортабельного сайту, але це трішки згодом. Хоча ви вже зараз можете до цього долучитись, оформивши спонсорську підписку або просто задонативши на наші донатні реквізити. Дякуємо. Тим не менш, в ігровій індустрії є кілька прикладів того, як підтримується фанатська творчість самими розробниками. Серед них еталонно виділяється така компанія, як Bethesda. Ви можете знати їх за серіями Skyrim та Fallout. Історія модингу та Bethesda розпочалася ще у 2002 році із виходом програми Construction Set для Morrowind. Фактично це було тим самим, що ми звикли в Сталкері називати SDK. Воно постійно оновлювалось, доповнювалось та покращувалось, у тому числі з виходами у світ аддонів до TES 3 Morrowind.
Саме з цього моменту розпочався шлях до того, що Bethesda стала робити свої відеоігри максимально відкритими для модифікацій фанатів. Хоч і з цим постійно виникали проблеми юридичного та фінансового плану. Така сама програма виходила і для Oblivion. За заявами студії, навіть віковий ценз Oblivion підняли через модинг, що вартувало їм мільйонів доларів. Інші студії з модингом зачасту навпаки боролись, немов з піратством. З виходом Skyrim назву програми змінили на більш співзвучну з рушієм, на Creation Kit. Але знову ж, за словами Bethesda, на момент 2015 року модифікації були не надто популярні, лише 8% гравців їх пробували, і всього 1% створював. В кооперації з Valve студія навіть вигадала можливість заробітку на модифікаціях. Моди продавали у Steam Workshop, за ціною якою визначав сам модмейкер. Але тоді, в 2015 році, багатьох не влаштував розподіл коштів. 30% йшло Valve, 45% Bethesda і лише 25% доходу отримував сам розробник. Гравці ж злякалися такого прецеденту. Багато хто почав вважати, що Bethesda рано чи пізно наступить на горло волі модмейкерів та примусить їх виключно купляти абсолютно всі моди. Може навіть ставити на них DRM, ускладнюючи доступ до модів. Через неприйняття ідей від продажу модів відмовились, та й самі Valve швидко від цього самоусунулись. Але Bethesda не здались. В 2017 році стартує так званий Creation Club, який став новим майданчиком, який фактично продає моди. Єдиною проблемою такого підходу стало те, що Creation Club не був розрахований на великі та самобутні моди. В ньому можна було купити створені фанатами мечі, броню та різний несерйозний мотлох. Так, на жаль, клуб має свої прорахунки. До речі, Bethesda через свої офіційні майданчики, зокрема сайт, займається ще й поширенням модів. Наприклад, періодично розповідаючи про круті моди, або роблячи місячні добірки модів. До того ж, Creation Club працює як на ПК, так і на консолях. А от із Stalker абсолютно протилежна ситуація. Принаймні в оригіналі. Розробники колись опублікували недосконалий SDK та кинули модинг на призволяще. Всю решту робили фанати, абсолютно безкоштовно здебільшого. Лише інколи знаходилися вмілі бізнесмени, які самостійно збирали донати, а моди так і не випускали. Власне, зараз ми перейдемо до аналітики. Creation Club насправді неймовірно чудова ідея, яка вирішує кілька проблем. Банально це зручно. Ти не шукаєш мільйон директорій, у тебе є офіційний репозиторій, де достатньо, грубо кажучи, зробити два кліки і можеш вже грати в мод. Зводиться до мінімуму шанс завантажити щось страшне собі у систему. В клубі знаходяться тільки перевірені моди та модмейкери.
Щасливі всі, і розробники модів, яким перепадає копійка, і розробники, які отримують відсоток. Згодьтеся, що працювати на ентузіазмі справа зачасту невдячна. А тут є варіант отримувати виплати за пророблену працю, цілком офіційно. До того ж, серед спільноти знаходиться чимало талантів. Згадайте нещодавну ситуацію з Next Gen Відьмаком, у якому розробники використовували напрацювання фанатів. До речі, розробники оригінального Сталкеру теж користувалися напрацюванням тієї ж команди АМК моду. В Сталкеру неймовірна спільнота, яка десятиліття витратила на самостійну популяризацію модів. Достатньо GSC скооперуватися з фанатами, і вони отримають те ж саме, що й Bethesda, у плані добірок, оглядів і так далі. А може й навіть краще. Звісно, за умови, що цим всім займатиметься не якийсь App Pro. Забувати про помилки також не варто. Монетизувати варто не всі моди, а тільки дійсно цікаві. Інакше це вийде просто черговою мікротранзакційною кашею. Власне, допрацювати цю систему ще більше цілком можливо, але для цього необхідні більші ресурси, аніж один сценарист аномального притулку. І звісно, нам дуже цікаво, як підтримку модифікацій реалізує GSC, як на ПК, так і на консолях. А наразі ми прощаємося. До нових зустрічей на цьому ж самому місці. Чекаємо на ваші думки з цього приводу в коментарях.